Це Боні і Грета. У бібліотеку на зустріч з дітьми собак привела директорка КП «Ласка» Оксана Богданюк. Розповідає, тварини потрапили до притулку 2 місяці тому.
Були колись домашніми собаками, але, на жаль, після довгого часу перебування на вулиці, одна була близько 2 тижнів, одна була близько 3 тижнів, вони потрапили на підприємство «Ласка». Така собака не може сама вижити на вулиці, вона надто мініатюрна.
Ідея челенджу «З ласкою в серці» належить шестикласниці Жені Кардаш. Впродовж тижня, відколи організували акцію, збирали усе, що потрібно тваринам у притулку, говорить школярка.
Корм, іграшки, ошейники, мисочки, все, що потрібно собакам. Свого часу була собачка, яка в нас прожила 14 років, і вона була, ми її саме взяли з вулиці.
3 роки тому собаку з КП «Ласка» взяла до себе вчителька Ірина Крупнік.
І ми так вирішили все, беремо песика, беремо, але купувати ми його не хотіли. Ми хотіли подарувати можливість, бо ми знали, що є такий заклад і є там дуже багато різних песиків, які потребують цієї допомоги.
Шестикласник Михайло Лук'янюк має вдома кота. Тварину, каже, взяв з притулку.
Моя мама завжди говорила, от був би у нас котик, у нас би було все дуже добре. Дзвонить до мене і говорить, у нас з'явився котик. Я такий думаю, такого не може бути. Приїжджаю додому, а там лежить великий білий пушочок.
На Пасху купили нам кота, його звати Том, він дуже любить там побігати, він дуже активний.
Це був мій день народження, мені виповнилось 9 років. То я в коробці відкрив і побачив маленького цуценятка. Це була дівчинка. Ми її назвали Нюся. Коли всі йдуть в школу, на роботу, її вигулює найчастіше мама.
Якщо якась проблема, ти бачиш на вулиці, що собак б'ють, потрібно телефонувати, будь ласка, казати їм, щоб вони там приїжджали, щось робили.
Спільні заходи з комунальним підприємством «Ласка» обласна бібліотека для дітей проводить не вперше, розповіла завідувачка відділу дитячого та сімейного читання Оксана Кардаш.
У нас вже була організація благодійної акції міської, їм потрібна наша допомога. Тоді було дуже багато зібрано потрібних речей чотирилапим мешканцям КП «Ласка». Далі ми були партнерами міського фестивалю «Мокрі носики», брали активну участь. Трішечки нам збив ритм активних дій карантин минулого року, тому в цьому році ми вирішили започаткувати спільно з комунальним підприємством «Ласка» челендж. Донести до дітей важливість того, що тварини є частиною нашого соціуму.
Інформаційне поле, в якому живуть наші діти, воно надзвичайно важливе. І ми його маємо кардинально міняти для того, щоб змінити у тих поколінь, які йдуть на зміну нам, відношення до цієї проблеми. Бо якщо ми змінимо відношення дітей до цієї проблеми, ми зробимо наші міста такими, в яких не буде безпритульних тварин.
Подібні акції у бібліотеці планують проводити і надалі. Оксана Кот, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.